Вітаю! Минулого разу ми говорили про органи чуття і їх важливість для людини. А сьогодні поговоримо про їх збереження. Всі органи чуття людини дуже важливі, тому ми повинні берегти їх та не забувати про гігієну. Очі. Подивіться в люстерко. Розгляньте свої очі і розкажіть, якого вони кольору, великі чи малі, круглі чи продовгуваті, веселі чи сумні. Запам'ятайте, як треба поводитись, щоб уберегти очі. Ніколи не бігати з ручкою, олівцем, палицею чи іншими загостреними предметами. Не можна направляти на іншу дитину загострений предмет. Під час гри з однолітками намагатися бути обережними і не попадати пальцями в очі. Ніколи не торкатися очей брудними руками. Читати і писати лише при гарному, але не надто яскравому освітленні. Не читати лежачи, не читати у транспорті. Не дивитися довго телевізор і на монітор комп'ютера. Визнач гостроту свого зору. Перевір гостроту свого зору зблизька. Для цього розгорни будь-яку книжку. Висота літер має дорівнювати приблизно 2 мм. Якщо ти користуєшся окулярами, одягни їх. Тримай книжку на відстані 33-35 см від очей. Спробуй читати по черзі правим і лівим оком. Якщо ти читаєш без зусиль, це означає, що зблизька ти бачиш добре. Якщо тобі постійно хочеться відсунути книжку на відстань більше, ніж 35 см, щоб прочитати, треба звернутися до лікаря, окуліста, офтальмолога. Окуліст або офтальмолог – це лікар, який вивчає будову ока, очні хвороби, займається їхнім лікуванням і профілактикою. Зараз тобі потрібно буде прослухати кілька аудіотреків і вгадати, що саме вони означають. Давай трохи пограємо. Слухай уважно. Хто це? Це ведмідь. Що це? Це гроза.
Що це? Це гірська річка. Хто це? Це немовля. Що це? Це шум машин. Що це? Це в'язка ключів. Хто це? Це кінь, ми чуємо його топіт. Чи легко було тобі вгадати сюжет за звуком? А що виявилось найлегшим? Що не зміг або не змогла вгадати? Якщо людина знайома з предметом, істотою чи явищем, які створюють певне звучання, то назвати їх за звуком неважко. А чи знаєш ти, як розмовляють глухі люди? Спробуй за допомогою дактильного алфавіту показати своє ім'я. Правила догляду за вушками. Пам'ятай, вуха дуже легко простудити, тому остерігайся протягів. Коли на вулиці сильний вітер, обов'язково прикривай вуха шапкою або капюшоном. Ніколи не слухай дуже гучну музику. Не кричи ніколи комусь на вухо. Щоранку, вмиваючись, мий вуха, чисти їх від сірки. Під час купання стеж, щоб вода не потрапила всередину вуха. Ніколи нічого не встромлюй у вухо. Якщо у вухо залізла комашка, звернись до лікаря. Якщо болить вухо, одразу скажи дорослим. Ніс – це наш орган нюху. Давай пригадаємо, що ми знаємо про орган нюху. Проведемо дослід. Декільком учням потрібно за запахом визначити, які речовини знаходяться перед ними. При нормальному диханні ви будете відчувати запах пахучої речовини. Затримайте дихання на деякий час і запаху відчувати не будете, хоча джерело його перебуває біля самого носа. Отже, ми відчуваємо запахи, коли вдихаємо. У середній частині носа знаходяться нюхові нерви. Вони відповідальні за нашу здатність відчувати різні запахи, тобто за наш нюх. Повітря, яке ми вдихаємо, подразнює закінчення цих нервів. Ці нерви здатні розрізняти тисячі різноманітних запахів, причому про кожен окремий запах в мозок передається спеціальний сигнал.
Щоб наш ніс не хворів. Щодня вранці і ввечері робити точковий масаж крил носа. Регулярно мити руки до ліктів і робити контрастний масаж ніг. Не перемерзати і остерігатися протягів. Користуватися носовою хусточкою. Орган смаку – язик. Проведемо дослід. На столі стоять три склянки з водою. Чи зможеш ти, використовуючи органи зору, слуху та нюху, визначити, в якій склянці солодка вода, в якій солона, а в якій проста вода? Що для цього потрібно зробити? Який орган ти підключиш до виконання завдання? Язик. Які ще якості їжі розрізняє язик? А як зберегти орган смаку? Не можна їсти занадто гарячу їжу або пити окріп. Обов'язково необхідно перед їжею мити руки. Не можна брати в рот невідомі предмети, препарати, рослини та інше. Пам'ятай золоте правило. Гуляєш – кричи. Сів їсти – мовчи. Не розмовляйте під час їжі, це допоможе вам не вдавитися. Після прийому їжі прополощіть рот. Не беріть до рота гострі предмети, щоб не поранити язика. Систематично очищайте язик від нальоту, щоб уникнути попадання інфекції в організм. Орган дотику – наша шкіра. Проведемо останній дослід. Необхідно на дотик визначити предмети – м'ячик, кубик, шишку, ложку тощо. Який орган почуттів допоміг визначити предмет? Шкіра. Отже, порівняй зовнішній вигляд первісної людини і сучасної. Подумай, чому первісній людині потрібно було мати густий волосяний покрив, а сучасній – ні. Як доглядати за шкірою? Шкіру треба утримувати в чистоті. Мити тіло 1-2 рази в тиждень з милом і губкою. Обов'язково мити руки, обличчя, шию, ноги і пахвові западини. Вмиватися то холодною, то гарячою водою. Носити чисту білизну. Утримувати в чистоті і підстригати нігті. Намагатися не поранити, не обпалити та не обморозити шкіру.
Далі робота у зошиті з друкованої основи. 18 сторінка, 7 завдання. Який з малюнків відображає правильно правила гігієни органів чуття, а який помилково? Яких ще правил гігієни ти дотримуєшся? Допиши. Отже, правильно відбувається на малюнки Б, Г. Помилково на малюнках А, В. Очі, вуха, ніс, язик, шкіра – це органи чуття. Вони допомагають нам сприймати навколишній світ. Усі органи чуття важливі, їх треба берегти та доглядати за ними. А чи знаєш ти, що ніс росте протягом усього життя? І вуха теж. На території Західної Африки росте так званий магічний фрукт. Посмакувавши його, всі кислі продукти, такі як лимони, будуть здаватися солодкими на смак. Око може розрізняти близько 500 відтінків сірого. Вдома повторити матеріал на сторінках 43 і 44 у підручнику. Дякую за увагу. До зустрічі!